Не перемотуй, зачекай. Один чоловік ненароком упав в річку і почав потопати. Але цей чоловік, він був дуже жадний. Він ніколи з ніким не ділився. Люди побачили, що цей чоловік потопає, і вирішили йому допомогти. Вони підбігли і кажуть йому: «Давай нам руку, ми тебе врятуємо». А цей чоловік наче би їх не чув. Тоді серед цих людей, які хотіли врятувати цього чоловіка, знайшовся один і каже: «Цей чоловік не вміє давати, він тільки навчився брати. Давайте ми йому скажемо: на тобі руку, тобто візьми нашу руку і ми тебе врятуємо». І коли, почувши ці слова, чоловік дав руку і його врятували. Коли ми беремо, ми наповнюємо свої руки. Коли ми щось даємо, то ми наповнюємо своє серце. Інколи, коли ми тільки беремо, ми не вміємо ділитися. Дорогий Господи, навчи нас ділитися всім, чим ми можемо. Допоможи, щоб ми наповнили більше своє серце, ніж свої руки. Ісусе, дякуємо Тобі за цей Богом благословенний день. Поблагослови нас на наступний день. Допоможи нам краще давати, ніж брати. Амінь. З Богом! Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям.